До Дня Збройних сил ми кілька передач передали, і це все пов'язано з безпілотними літальними апаратами. Власне, ми передали півтисячі батарейок, хороших батарейок для еф пі ві-дронів. Ну, а це, власне, ще партія квадрокоптерів D J I Matrice чотири T. Звичайно, що і тех ми передаємо нашим Збройним силам, нашим підрозділам Сил оборони. Загальна вартість цієї партії два мільйони шістсот тисяч гривень. Придбані вони бюджетним коштом, тому я щиро дякую платникам податків. Ми разом з вами, друзі, підтримуємо наші Збройні сили не тільки, власне, до Дня Зе Се У, а й щотижня, а й щодня. Ми напряму фінансуємо наші сили оборони, ну і постійно купуємо Бе Пе Ел А. Це еф пі ві-дрони різних модифікацій, це Бе Пе Ел А літачкового типу, це Бе Пе Ел А квадро, а також гексакоптерного типу, ну аж також засоби РЕБу і РЕРу, плюс те обладнання, про яке ми ніколи не звітуємо, не звітують про нього військові, ну але воно робить надзвичайно корисну і ефективну роботу, наближаючи нашу перемогу. Е, наступного тижня плануємо знову ж таки передачі. Е, остання сесія – додатковий фінансовий ресурс для подібних придбань. Ну і вже бюджет дві тисячі двадцять шостого року пріоритетом номер один теж будуть сили оборони, тому продовжуватимемо купувати і РЕБ, і еф пі ві, і Бе Пе Ел А, і багато-багато іншого обладнання. Тож ми працюємо далі.